Варп – це паралельний вимір, який наповнює психічна енергія різних живих істот. Майже всіх, які населяють галактику, виключенням являються некрони і їхні повалені божества Ктан і раса імперії Тау. Феномен отримав низку назв. Це і Емпіреї, і Океан душ, і Ефір, і Царство хаосу, і ще якісь інші. Щоб сюди потрапити, необхідно володіти складною технологією – варп-двигуном. Цей величезний агрегат був розроблений техножерцями Марса приблизно в середині 18-го тисячоліття і в майбутньому встановлювався на багато видів космічних кораблів. Він допомагав визначати потенційно придатні для переходу місця в космосі, а його численні механізми та системи живились енергією варпа і перетворювали її в рушійну силу корабля. Це дозволяло переміщуватись в імматеріумі на величезні відстані і за відносно короткий проміжок часу. Зоряні судна, обладнані варп-двигуном, були спроможні здійснювати перельоти на відстань в десятки тисяч світлових років, і по часу це займало приблизно декілька місяців. В той час, як звичайні кораблі могли плавати в космічних просторах сотні років, змінюючи на борту покоління, перш ніж дістатись до цілі. Звичайно, в цьому було чимало плюсів, це і оперативність таких експедицій, і змога діставатись в недоступні раніше закутки галактики, але попри все це було чимало і значних мінусів. Серед них пагубний вплив психічної енергії на людську свідомість, що викликало значні сутички серед екіпажу, причини яких потім ніхто не пам'ятав, нерідко доводило до самогубства або припадків божевілля. А основну небезпеку становили демони та інші жахливі створіння, які населяли варп. Вони, як ефімерні істоти, могли проникати всередину корабля навіть через товсту обшивку. І той, кому не пощастило зустрітись з таким кошмаром, був приречений на болісну смерть. Рішенням цієї проблеми, звісно ж, займались, і займався не хто інший, як техножерці Марса. І в результаті тривалої та кропіткої роботи був сконструйований новий пристрій, який давав надійний захист суднам, що подорожували через варп. Це був генератор поля Геллера. Він створював енергетичний щит навколо корабля, який не дозволяв демонам проникати всередину. Згодом люди навчились більш впевнено подорожувати через варп, не без допомоги вище перерахованих технологій, звісно ж, і почали активно освоювати нові планети та зіркові системи, створюючи нову обширну цивілізацію в межах галактики Молочний Шлях. Це призвело до інших відкриттів та досягнень, що в свою чергу штовхало людство на покорення нових і нових горизонтів.